Чергову свою перемогу підопічні Юрія Максимова оформили в центральному двобої туру з ПФК Олександрією. Матч цілком виправдав свій статус. Місце віднайшлося і драматичному перебігу подій, і прохолодній осінній погоді з важким газоном, і купі емоцій. Глядачі, яких на трибунах зібралося не так вже й багато, в обох таймах побачили дві різні Оболоні. В таймі першому була лишень бліда її тінь. Можливо, в переможні задуму Максимова втрутився ось цей гол, який вже на третій хвилині матчу організував олександрієць Вадим Воронченко. Хай там як, а пивовари чомусь не кинулися одразу відіграватися. Вони мляво розігрували м'яч всередині поля і через важкий і слизький газон робили це з великим відсотком браку. Натомість гості очікували свого шансу, а коли дочекалися, пальнули дуплетом. На 37-й хвилині простріл з флангу результативно замкнув Євген Шупік, а згодом після подачі з кутового краще за всіх у повітрі проявив себе Володимир Постолатьєв. 3-0. Здавалося, гру зроблено і свого вже Олександрія не відпустить. Проте ще до перерви Оболонь рахунок дещо скоротила. Помилкою захисників ПФК скористався Роман Свінціцький і відправив м'яч точно в ціль. Навала на ворота Олександрії в дебюті другого тайму ні до чого не призвела, що, схоже, остаточно приспало пильність команди Юрія Коваля. І за 15 хвилин до завершення гри рахунок до мінімуму скоротив Олександр Антоненко. А далі для гостей розпочався справжній жах. Впродовж кількох митій Оболонь зуміла не тільки відігратися, а й вийти вперед. Спочатку кращий бомбардир Оболоні Павло Онисько з близької відстані розстріляв ворота Константина Шевченка і рахунок зрівняв. Не встигли гості відійти від шоку, як Сергій Яворський відправив четвертий м'яч в олександрійські ворота. 4-3. Неймовірна вольова перемога Оболоні.
Зашел в раздевалку, без никаких криков, без ничего. 3-1 проигрывая, знаете, как говорю, ребят, были случаи, что много команды проигрывали 3-0, 2-0 и выигрывали. Самое главное, чтобы поверили в себя. И они вышли бы, все как будто было приятно, честно. Я только благодарен им.